І з криші капає, а вони знайшли. І задоволення получають. Ось для них дощ та їхнє життя, їхня стихія. Вода, вода. Навіть кури не ховаються. Нема більшого дощу, оце отак ось. Не ховаються й кури навіть. Оце такий у нас сьогодні іменно дощик. Ну, ще не вечір. Ще тільки десь е, п'ята година вечора. А там написано аж до дев'яти в нас грози. Тому ще буде. Можливо, ще якась тучка найде, бо вже декілька разів проходило мимо. Отако тільки побризкає, пробризкає і все. Так, сьогодні на базар їду додому. Ой, побачила місну нашу красавицю. Я думаю, треба засняти такий екземпляр рідкісний. І чеше по трасі. Ой, парик сьогодні не червоний уже. Е, Кудись вона така ділова. Господи, прости. Ой, набралася цих сумок, що й доперти не можу. Це ж ця, що казала, не буду тягати ті сумки і ходити. А дід ще на цілий день і втік з дому. Ну, якось зараз буду добиратися додому. Дід з дому, а я додому. Ах і дід, а я йому ще й гостинців накупляла. Ну, нічого, щас ми знайдемо когось. Щас ми когось знайдемо. У нас тут таксі ходить. Так, я вже вдома. Що це мені посовітували святково? І що? Мабуть, сьогодні буде свято. Я стільки всякої єрунди приперла. Ось так, святкова. А це з ізюмом. Це щось, не знаю. У тісто буду додавати чи що. Ну, коротше, для випічки. Потім взяла чотири великі перчини. Оце перець по вісімдесят гривень кілограм. У мене він ніяк отакий не зробиться червоний. А мені срочно треба хоч трохи червоного, щоб із помідорами зробити борщову заправу в банках, баночках таких півлітрових. Добавити червоного перцю, помідори і сильно хороше таке, як люблю, з запахом. І запах перцю. Так, фаршу ще добавила.
Стейки, порібринка і сало. Шкурки. Ну там не було вже. Оця шкурка по сто гривень кілограм. Та хай буде й шкурка. Вона наче така непогана. Ой, та головне, що я додому благополучно. Так, казала, не буду ходити, казала. Так а куди дінешся? Хто мені буде приносить оце все, га? Ну хто мені його принесе? Ну, а це не знаю. Отакий го. Мабуть, хороший, да? Тільки що я з ним буду робити, поки не знаю ще. Ну, іногда раз у год надо. Що такий дорогий, самий дорожчий дала мені, напевно. А це хочу діда пригостити. Ну, от він сьогодні буде до вечора, а вечором прийде, я йому що то дам перекусити. Так. Та ще щось було. Ну, звісно. Звісно, щас іду якогось чаю собі на... заколочу. Заколочу. Бо чай. О, ось я що я для себе купила. Так, кицьки бігають, нема діда вашого, нема. Так що гуляйте. Що я собі купила? Ай, це саме, саме більше воно мене радує. <laughs> Два великі лимони такі ще гарні ночі. І два великі персики. Оце сама крайкраща сьогоднішня покупка в мене. Оце да. М. А це тут усяка приправа. Кислота лимонна, і цукор, і перчик, і желатин. Короче, ну, раз у год накупляла. Хай буде. Що тут ще я купила? Ну, звісно, це теж. Це теж для мене велике має значення. Свіжий мед. Фацелія і соняшник. От такий мед. Ну, це не знаю, це хай буде. Це називається як? Зефірки. Оце такі були, других і не було. Ну, нехай будуть, положу в морозилку його.
Ну, а це, це як завжди, ну, взяла невеличку упаковку, бо вже було сильно важко нести. Сильно було важко нести. А воно як візьмеш кусок сиру, наколотиш цикорію, добавиш туди згущенки трошки, ложечку, і візьмеш отакий сир, та можна й пообідати. Зазвичай це в мене такий обід. Стакан цикорію чи чашка і із сиром. Смачний обід. Що в мене тут ще є? Ох, ага. Не було бочка. І в- мені предложили кусок щоковини. Ну так вона зверху заділана хорошо. Тоже святковий варіант. По сто п'ятдесят гривнів. Отакий го святковий варіант. Хоч не хочеш, а бувать святі. І отаке я ще люблю. О, я вже навчилася зварити борщ. Добрий борщ. Даже й без квасолі. Ох і борщ. Вчора особливий якийсь був. Та він завжди такий, завжди, коротше. І оце пару ложечок в тарілочку положить. От прямо в тарілочку. Зелені накришить і положити пару ложечок квасолі. Більше, щоб не варилася вона ніде. От така біленька, хороша. І все. Та ні. Ще кусок масла. Ще кусок масла хорошого, вагового, твердого такого. Ой, мама дорогая, що все воно получилось. Да. А якби я сьогодні не пішла, яка була б красота? Нічого б не несла, нічого б не було. І що? Правильно. І гроші були б на місці. Дід би не переживав би. Бідний дід. Каже, що це гроші. Дві тисячі, каже, це гроші. Звичайно, що гроші. Як більше немає, то це гроші, да. Ну нічого. Зато у нас свято буде. А киця муркоча лежить, вона не голодна, не нявчить. Чи моя за діда немає, та вона мовчить. А, ще ж в аптеку заходила, та то особий случай. Без аптеки нікуди. А так все, торби пусті. Торби пусті.
Що це воно мені таке? Тортинка, а, оце ще й небагато я й потратив ті тортинки. Ну, нормально. Багато не треба, бо багато немає. Що, кицька? Так і хоче спитати, де той дід? А маленька що пищить? А що маленька пищить? Маленька, йди сюди. Іди, де я тебе піймаю. Куди побігло? Кицька, де маленьке? Дай мені маленьке. Та маленьке би хай прибіжить, да ти уділа. От горе. А що я таке маленьке піймала? Маленьке, вушками своїми водить, вушками своїми водить, маленьке таке. І хвостик у нього є. Ех, крисьониш малий. Чого ховаєшся? Чого тікаєш від мене? Чого від мене тікаєш? У нас сьогодні свято. Будемо їсти щось святкове. Та ні, то моє. Я вам шийки курячі дам, свіженькі такі є холодильник. Ой, мої хороші пухнастики. Ну, щось є там, ну не можна достати, да? А, скаже, свято вони хочуть. Свято понакупляли всякої фігні і хочуть свято собі. А киця теж хоче свято, маленька така. Ах, ах, така погана киця. <laughs> Погана киця. Як на картинці. Красивенна така. Ух.
А цвіте, ну, де цвіточки.
І цвіте, і зеленіє.
Фотографіруй.
Да. Для фото красивого.
А це батько де.
Отакого. Це новорічні які сорти.